У цьому відео розглянемо загальні вимоги під час поводження з небезпечними медичними відходами. До загальних вимог безпечного поводження з медичними відходами категорій Б, С і Д належать такі: заборона на змішування небезпечних відходів різних категорій, заборона на будь-які маніпуляції з такими відходами без використання відповідних засобів індивідуального захисту, заборона розрізати та знищувати відходи, знімати голку зі шприца під час збирання відходів, пересипати і утрамбовувати відходи, окрім оброблених, установлювати міськості з відходами на відстані менш ніж один метр від обігрівальних пристроїв, а також заборона оброблення епідемічно небезпечних відходів хімічними дезінфекційними засобами, за винятком біологічних рідин і препаратів крові. Крім того, до загальних вимог варто віднести обов'язковість визначення в закладі переліку осіб, яких допущено до поводження з небезпечними відходами, окрім розділення і збирання, які проводить увесь персонал, навчання та підготовку працівників щодо правил поводження з відходами. Насамперед розберімо адміністративні заходи із загальних вимог. Нагадаємо, що всі заходи щодо поводження з медичними відходами в кожному закладі охорони здоров'я визначає типова схема поводження з медвідходами. У типовій схемі, зокрема, зазначено перелік медичних відходів відповідно до категорій, а також працівників, відповідальних за поводження з ними, а саме за транспортування в межах закладу, оброблення та або знешкодження за потреби. Відповідальних осіб за поводження з небезпечними медичними відходами не можна допускати до виконання обов'язків без проходження відповідних навчання, підготовки і перевірки знань. Навчання проводять згідно із затвердженими стандартними операційними процедурами, що входять до типової схеми. Варто зауважити, що всіх працівників, відповідальних за поводження з небезпечними медвідходами, керівник закладу забезпечує засобами індивідуального захисту, зокрема на випадок аварійних ситуацій. Також просимо звернути увагу, що встановлювати міськості з відходами, не тільки небезпечними, заборонено на близькій відстані до обігрівальних пристроїв через пожежну небезпеку. Адже медичні та немедичні вироби, які використовують у закладах охорони здоров'я, досить часто виготовлено з легкозаймистих матеріалів. Щодо практики оброблення інфекційно небезпечних відходів хімічним методом, то її напряму обумовлено забороною вивезення необроблених медичних відходів за територію закладу охорони здоров'я. Нині таке вивезення дозволено за умови відповідного пакування відходів, тому оброблювати небезпечні відходи не обов'язково. До вимог, на які варто звернути особливу увагу, належить заборона та розрізання і знищення відходів, а також зняття голки зі шприца. Протягом багатьох років зазначені практики рутинно застосовували в українських лікарнях, що пов'язано з невиправданими ризиками травмування та інфікування персоналу.
Отже, підсумовуючи загальні питання про безпечне і раціональне поводження з небезпечними відходами, занотуємо. Особа, відповідальна за поводження з медичними відходами в закладі охорони здоров'я, розробляє та подає на затвердження керівникові типову схему поводження з медвідходами, до якої додає перелік небезпечних медвідходів відповідної категорії та перелік працівників, відповідальних за поводження з ними, стандартні операційні процедури щодо поводження з небезпечними відходами відповідно до категорії, алгоритми дій на випадок аварійних ситуацій під час поводження з медичними відходами. Керівник закладу забезпечує наявність засобів індивідуального захисту та навчання і підготовку працівників до поводження з медичними відходами. Працівникам під час поводження з небезпечними медвідходами заборонено змішувати відходи різних категорій, не дозволено проводити будь-які маніпуляції з небезпечними відходами без використання засобів індивідуального захисту. Заборонено розрізати та знищувати відходи, знімати голку зі шприца під час збирання відходів, пересипати і утрамбовувати відходи, крім оброблених. Не дозволено встановлювати місткості з відходами на відстані менш ніж один метр від обігрівальних пристроїв. Заборонено оброблювати епідемічно небезпечні відходи хімічними дезінфекційними засобами, за винятком біологічних рідин і препаратів крові.